Мої вітання! Наша тема сьогодні – це амортизатори передньої і задньої підвіски автомобілів ВАЗ, моделей починаючи від двадцять один нуль один до двадцять один нуль сім. Багато автомобілістів впевнені, що амортизатори слугують для підтримки кузова автомобіля, але насправді для цього є пружини, а амортизатори служать для того, щоб погасити коливання цих пружин. Без амортизаторів машина просто підстрибувала б на нерівностях дороги, як м'ячик. Саме від вибору амортизаторів залежить плавність і поведінка автомобілів на дорозі. Амортизатор підвіски має стискатись легше, ніж розтягуватись. Це пов'язано з тим, що при наїзді на перешкоду амортизатор повинен стискатись дуже швидко і не встигати розтягуватись при наїзді на ямку. Такий ефект досягається особливим підбором клапанів, через які масло перетікає всередині амортизатора. При створенні амортизаторів «Дорожня карта» використовуються останні технологічні досягнення. Всі ці компоненти підвіски виготовляються на заводах, які є постачальниками на складальні конвеєри світових автогігантів. Внутрішні ущільнення виконані з композитних матеріалів, які здатні витримувати циклічні навантаження і вплив агресивного середовища. Дзеркальна поверхня штока проходить загартування струмами високої частоти і прецизійну фінішну обробку, що забезпечує ідеально гладку поверхню і легке переміщення поршня в трубці без порушення герметичності. В якості корпусу амортизатора використовуються безшовні труби, які не лопнуть від ударних навантажень. Зверніть увагу на якість зварних швів. Різьба на штоку виконана накаткою, а сам шток якісно приварений до тарілки. Окремої уваги заслуговує залита в амортизатори високоякісна трансмісійна олива з протизношувальними та протипінними присадками. Саме завдяки їй забезпечується безвідмовна робота амортизатора в діапазоні температур від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів за Цельсієм, комфортна і м'яка підвіска для спокійного стилю водіння. У комплект кожного амортизатора «Дорожня карта» входить все необхідне, і для його установки нічого додатково докуповувати не потрібно. Важлива перевага амортизаторів «Дорожня карта» – це вже запресовані гумометалеві втулки у їх вушка. Це не тільки позбавляє від додаткової роботи, але й збільшує термін служби, оскільки заводське запресовування більш якісне. І, звичайно ж, на усі амортизатори, як і на всю іншу продукцію, «Дорожня карта» дає гарантію від браку на два роки або тридцять тисяч кілометрів пробігу. А ознайомитись з повним асортиментом продукції «Дорожня карта» ви можете на сайті dkarta точка com. Бувайте!